Верховний суд підтвердив, що дійсно уряд через Пенсійний фонд України останні там декілька, там 4-5 років проводить індексацію не зовсім у той спосіб, який передбачений законодавством. Тому що закон, який спеціальний закон регулює відносини по забезпеченню пенсійним, ну, призначення і перерахунку пенсії, закон номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, він не містить в собі норми, яка розділяє пенсіонерів на тих, хто нещодавно вийшов на пенсію, на тих, хто давно вийшов на пенсію. Там всім пенсіонерам, які вийшли на пенсію до 2025 року, мала би бути проведена індексація на оцих 11,5%.
Зрозуміло.
І суд зобов'язує пенсійний фонд уже заднім числом зробити всі попередні індексації, щоб ви розуміли, які суми можна відсудити і наскільки пенсія збільшується. То, для, наприклад, якщо людина вийшла на пенсію у 2021 році, навіть в 2020-му там візьмемо, то пенсія може бути збільшена до 67% щомісячно. Тобто при сумі зараз там в 5 тисяч гривень ми можемо через суд зробити людині там пенсію плюс 70%, це вийде в неї 8550. Тобто це досить такі великі кошти.